Всім ще раз доброго ранку. Це «Ранок вдома», і просто зараз ми запрошуємо вас на бродвейський мюзикл.
Переносимось до Америки?
Ні, мюзикл відбудеться в Київському національному академічному молодому театрі.
О!
І про всі деталі ми поговоримо з гостями в нашій студії. Режисерка Олена Коляденко, хореограф-асистент режисера Ігор Кулешин, актор молодого театру Ілля Чопоров і театральна художниця Дарія Біла вже у нас в студії. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку. Добрий ранок.
Ай, раді вас бачити.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Як настрій?
Навзаєм. Дуже добре.
Розкажіть, будь ласка, про цю легендарну, я не можу інших слів підібрати, це легендарна дійсно вистава, яку глядачі матимуть можливість побачити в Києві.
Так, по-перше, це мюзикл, це музична вистава з дуже прекрасною, гарною музикою. Це багато танцювальних яскравих номерів. Це дуже е, драматична історія. Це все в одному мюзиклу «Кабаре».
М.
Учасників мюзиклу дуже багато. Це така грандіозна вистава. Музиканти, це Freedom Jazz, плюс музиканти ще, ще інші.
Фріланс.
Да, запрошені, запрошені, да.
Запрошені, так.
Додаткові.
Freedom Ballet в повному складі, актори молодого театру. От така махіна, можна сказати, <laughs> дуже, дуже велика, дуже велика.
А як вдалося отримати ліцензію на виставу? І скільки взагалі їх буде в Києві?
В Києві буде йти всього-навсього, це як для мене дуже, <laughs> дуже, дуже менше, це, я переживаю за це, тільки двадцять вистав, ексклюзивних двадцять вистав.
І більше їх не буде в жодному місті України. Тільки в Києві двадцять вистав.
Так, так, так.
А чому саме так? Чому така кількість обмежена?
Е, Це ліцензія
От, власне, і хочеться, щоб глядач зрозумів, що дійсно дуже непросто отримати ліцензію на такі легендарні мюзикли, і купується ліцензія на двадцять вистав.
дуже непросто, так. Да.
Саме тому лімітована кількість, обмежена кількість вистав буде йти в Києві, на яку ви зможете прийти і зануритися в цю атмосферу.
Так. Да.
Ми вже запитали за суму, скільки то коштує, але нічого ми не знаємо.
Е...
Але наших глядачів це не спиняє, вам скажу. Вже, вже аншлаги.
Так.
Так, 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 так.
Талія, да.
Ну, говорять даже, що була якась конкуренція між театрами, е, купувати цю ліцензію і, е, кабаре, е, на кабаре. Так що у нас маленька, <laughs> м- маленька перемога.
Перемога.
Так, дякую.
Круто.
А, спитаю в тебе, Лена, чому саме ця історія?
Да.
Я знаю, що вона не байдужа тобі особисто, і чим вона актуальна може бути сьогодні для українців?
У нас тут творча команда, ми м, дуже багато обговорювали. Е, м, Це перш за все, е, це про людину. Людина, яка оказалась е, е, в таких ем, обставинах, обставинах, е, де е, вона должна була вирішувати, що їй робити надалі.
Обставини.
Обставини це такі жахливі. Це з зародження нацизму, це Німеччина, е, Берлін тридцятих е, років. А, і коли ми це, за це взялись, м, і цей матеріал ем, смотрели, читали, е, це дуже у нас, е, так сказати, відгукнулось.
Відгукнулось.
Да. Ну, це от Ігор, Ігор може даже продовжувати. Да.
Е, так. <clears throat> Е, дуже відгукнулось е, з тим часом, в якому ми живемо зараз. Бо там теж про людей, і зараз людський такий ресурс, людський фактор у нашій країні зараз відіграє дуже велику роль. І ми провели для себе таку паралель е, з, саме з нашим часом. І е, долі людей, котрі залежать від чогось дуже великого. І е, ситуації, тобто люди в ті роки е, знайшли себе в ситуації, коли вони не в потрібний час просто не помітили, відмовилися помічати, думали, що це минеться, що це не прийде саме до них. І, на жаль, це їх відношення до ситуації загалом призвело до того, що їхні долі, вони потрапили під удар від того величезного зла, яке народилося у ті роки.
Угу.
Актуально.
Да.
А розкажіть, будь ласка, про акторський склад.
Так. Так, ну ось є представник
Розповідай.
Ілля Чопоров, виконавець однієї з головних ролей.
Ілля Чопоров. <laughs> Так. Да, ві- він ем, грає е, найголовнішу ем, е, роль в цьому, цієї вистави в мюзиклі.
Так.
Е, Це ем сі. Да, е, ну, от, розповідай.
Да, це конференсьє, ведучий кабаре, це достатньо нетривіальна роль, бо це суцільний образ.
Конферансьє, так.
Тобто це людина, яка віддзеркалює все, що відбувається на сцені, все, що відбувається емоційно. Е, ну, я не кажу про те, що це дуже для мене складна роль, бо е, технічно кількість пісень, танців е, з дуже професійними е, артистами е, балету, хореографами, оркестром. Е, це якийсь новий рівень, до якого завжди хотілося прагнути, і ось він е, Має бути.
Мгм.
Запитав про акторський склад, нічого не відповів.
Але незвично,
Да. Дякую.
<laughs>
правда, в такому жанрі?
Хто там?
Неважливо, я виб...
Акторський склад, акторський, акторський склад,
<laughs> У людини
Супер,
акторський склад.
головна роль.
молодець, а тепер про акторський склад.
Ні, про, е, я просто продовжив думку Лени і акторський склад.
Я жартую, жартую, жартую.
Е, у нас грає головну роль драматичну е, Борис Орлов.
Угу. Угу.
Е, роль Саллі Болс грає Ніколета Мочіні. Е, е, Фройлен Шнайдер грає Альона Узлюк. Е, е, Ш- Шу-
Шульц.
Шульц.
Шульц це е, чо,
Шульц.
Сла...
чо,
Залицяльник.
Чорненький.
Слава
чорненький,
<laughs>
Чорненький.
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 Е, а, так.
Та я просто теж знаю.
Ер- Ер- Ернст Людвіг.
Ернст Людвіг це Артем Мартинішин.
Мартинішин, так.
Е, Це шикарний склад. Мені здається, дуже потужно підібраний під цю виставу.
А взагалі, от працювати в такому жанрі е, актором, е, от відрізняється робота в, в самому процесі?
Е, я думаю, що так, е, бо...
Бо тут дуже багато задач від хореографів, дуже багато задач від дириж- диригента.
Да.
Все це поєднати.
Але при цьому треба ще й акторські задачі
Так, так.
При цьому треба ще акторські задачі
виконувати, тримати.
Дуже достатньо теж складні задачі, бо це все одна суцільна алегорія на е, капіталізм, на е, зародження нацизму, як вже сказав Ігор.
вирішувати так.
Тобто це достатньо сенсовно складна вистава.
Угу.
Дуже багато в ній шарів.
Угу.
Да, в ній немає нічого, що не несе якийсь сенс. В ній все наповнено сенсами і наповнено такими і формою.
І ще й формою. Тут дуже важливо розуміти, що і форма, тому що в мюзиклах форма – це
Да.
Звісно, звісно.
дуже-дуже важливий момент, як і а, антураж, сценографія, костюми.
Костюми.
Дар'я, не можемо не
Переходимо до вас.
Добрий день.
спитати, як ви надихалися, що особливого буде. Розкажіть, як взагалі йшла робота над костюмами і над, над, над виставою.
Ну, для мене особисто це а, надзвичайно а, важливий а, спектакль, а, тому що, не дивлячись на свій величезний досвід в театрі, я була головним художником оперного театру на протязі тринадцяти років Дніпра, місто Дніпро. І, але шість років я не працювала як сценограф, у мене була така творча перерва, а, творчі канікули театральні, які затяглися на шість років, так.
Шість років.
І я була надзвичайно щаслива, коли ми якось зустрілися з Оленою, і вона запропонувала мені а, бути художником цієї постановки. І для мене це а, надзвичайно великий виклик, а, тому що це складна, дуже багатогранна постановка, де а, сюжет, а, він є в основі а, всього. Тобто це не костюмер заради костюмів і декорацій, заради того, щоб показати, що я можу зробити гарні декорації. Це дуже точна робота з акторами. З... Ми дуже багато часу провели з Оленою саме в виявленні, да, виявленні характерів.
З характерами.
І для мене надзвичайно важливо а, бути частиною постановчої команди, а не бути окремою її, її складовою, розумієте?
Мгм.
І тому а, робота, вона не припиняється, і я думаю, що до дня прем'єри ми будемо <laughs> ще дороблювати, дошивати і створювати, але я надзвичайно натхненна. А, живу зараз цією роботою, і кожен образ мені дається а, досить складно. А, дуже багато технічних нюансів. Це а, а, костюми, які мають жити з актором в унісон. Вони не мають бути окремими. Вони мають бути технічно, емоційно, візуально а, а, склеїтись з актором. І якщо я не відчуваю оцю склейку, я не можу рухатись далі. І тому я весь час намагаюсь виявити, виявити якісь нюанси.
А як це акторові допомагає взагалі, коли є оця склейка?
Я маю надію, що я відчуваю. У мене, у мене є така особливість, я, я дуже, дуже тонко відчуваю а, людей, і мені здається, що мені а, вдалося а, зробити цю склейку.
Допомогли?
Але ми побачимо на прем'єрі.
Склеївся?
Абсолютно.
Добре.
Абсолютно.
Все супер.
Я розумію, що це дійсно дуже масштабний проєкт, і багато про це говорять. І наскільки важко зараз під час повномасштабної війни взагалі реалізовувати такі великі масштабні проекти? Наскільки там зараз, не знаю, на часі, не на часі, за чим глядач по ваш, в вашому розумінні іде зараз в театр?
Мої відчуття, так, тільки мої, ви говорили тільки що перед, <laughs> перед інтерв'ю, що а, зараз у людей якась неймовірна, неймовірна жага е, щось бачити, ну, як сказати, настояще, жив, живе, справжнє, живе, емоційно.
Справжнє.
Люди зараз дуже нужны вот это эм, эмоции, которые, ну, видимо, якась необхідність є така внутрішня о, е, зараз.
Емоції.
Ну, ми знаємо, ми от шафу працюємо зараз, ну, по, да, це ще одна з вистав, да.
Це ще одна з вистав Олени Коляденко, яка йде в Молодому театрі.
І вона зараз, ну, якась дуже стала популярна і
Популярна та дуже затребувана.
Потрібно.
Та.
потрібна, да, потрібна.
Да, ми на, ми, ми на сцені відчуваємо.
Причому, а вона ж там нема слова. І от люди йдуть за емоціями, да. Прямо от, от дуже зараз потрібно. І ми це відчуваємо. Дуже артисти відчувають.
Я можу сказати, що це настільки пророблений світ, е, настільки е, відполірований, що людина, коли прийде в театр, в зал, вона на дві години точно позбудеться якихось е, травматичних думок.
Це точно.
Вона точно буде занурена у цей, цей світ.
Да.
Так, заінтригували. Де, коли відбудеться прем'єра?
Так, так. <laughs> Що ти?
Київський національний академічний молодий театр Прорізна сімнадцять.
Анонсуйте.
перше грудня, друге грудня, третє грудня.
І так до двадцятого?
вісімнадцята нуль нуль, вісімнадцята нуль нуль. Просто ви знаєте ці дати вже як просто як
Да.
Так.
а людям треба нагадати, наголосити, сказати.
Да. Перше, друге, третє грудня.
Слідкуйте за розкладом, за афішею, за репертуаром, тому що ви почули, що всього-навсього буде двадцять вистав, тому встигніть.
Заглавна, як заглавна, за- головна фраза, головна фраза.
Що ще, що ще, що?
Головна фраза.
Головна фраза у нас.
Ано.
Як що?
Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо в Молодий театр, до кабаре.
Ласкаво просимо до кабаре.
Дякуємо вам, дякуємо, натхнення бажаємо вам,
Дякую, дякую.
Дякую.
успіхів, бути почутими
Оп!
О, <laughs> дуже приємно.
бажаємо вам.
О.
Квітів, оплесків, емоцій від глядачів.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. До зустрічі.
Дякую.